Андрухович зазначив, час настільки ж важливий, як і простір. Про це детальніше описано у книзі, яку Юрій Андрухович презентував в Ужгороді. Також він не забуває про Закарпаття, описуючи Ужгород та Хуст у віршованій прозі. Письменник вважає, що остання книжка – одна з найкращих його видань. Андрухович узяв собі за мету написати книгу, яка буде надзвичайно легко читатись.
Це сто одинадцять міст, вишикуваних в порядку абетковому. Тобто є серед них такі, які мені довелося відвідати спеціально заради того, щоб місто на цю літеру потрапило до книжки. Переважно більшість цих міст мають прив'язку часову, тому Ужгород – це шістдесят п'ятий рік, і в цьому сенсі це найперше місто цієї книжки, бо наскільки моя е, пам'ять, а це вже навіть не пам'ять, а це така, такий здогад про пам'ять, так що мені було п'ять років, коли, напевно, вперше в житті я потрапив до іншого міста. Не, значить, уперше покинув це рідне місто Франківське, вперше потрапив сюди. З гуртками, і а, їхня молодша співачка Оля, вона мене розпитувала, як пишеться книжка.
У книзі читач може слідкувати за подіями, які відбулися в ста одинадцяти містах світу. Письменник пообіцяв, що в наступному виданні детальніше опише районні центри та міста Закарпаття.
Я там ділився інформацією.
Ужгородський поет Андрій Любка розповів про книгу та її зміст.
сто одинадцять міст. Перша презентація одинадцятого, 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 одинадцятого листопада минулого року. Автограф-сесія, власне, почалася об одинадцятій годині одинадцять хвилин. І все було дуже символічно. І е, це одна із, е, лише одна із граней, які пов'язані із великою, великим проектом цієї книжки. Так? Тому що це і міста, які можна або е, читати в якийсь один спосіб, наприклад, перегортаючи сторінки, або читаючи з будь-якої іншої сторінки. Книжка якихось таких інтимних фотографій, оцих інтимних міст.
Святослав Померанцев, президент Міжнародного поетичного фесту, відзначив, книга продається вже більш ніж у ста книгарнях України. Перший тираж нараховував п'ять тисяч екземплярів. З усіма книгарнями були підписані угоди стосовно ціни книги, яка складає сто одинадцять гривень. Співпраця Померанцева з Андруховичем розпочалася з Міжнародного поетичного фестивалю.
Фестиваль запрошує найвидатніших і цікавих поетів з Європи і України. І е, пан Юрій є членом ініціативної групи фестивалю, е, який е, е, працює над його створенням, ну, кожного дня, можна так сказати. Тому наша співпраця почалась з фестивалю, а потім мені просто пощастило. Так, мені просто пощастило, що я став видавцем цієї книги.
Читачі залишаються задоволеними виданням, вважають, що книга написана вдало і з нетерпінням чекають нових літературних поривів письменника.